Доброго дня! Чим закінчиться ваша ситуація? Загальний розклад. Ваша ситуація зцілиться позитивно. Ви маєте захист і підтримку від вищих сил. У вас достатньо досвіду, знань, щоб отримати саме той результат, якого ви бажаєте. Кардинально зміниться ситуація. Якщо на даний момент ви знаходитеся в розпачі, в негативному емоційному стані, то от і говорять, що зцілення відбудеться. Закінчення певного періоду в вашому житті, конкурентної боротьби, конфліктної ситуації, протистояння, і ви отримаєте позитивний результат саме для себе по відношенню до закінчення періоду, негативного періоду саме для вас. Отримання позитивного результату, досягнення результативності. Вас, якщо ви взаємодієте з людьми, надаєте консультації, то ви отримаєте визнання. Ви тривалий час працювали, вкладалися, але результату не досягали, тому що були в вашому оточенні загалом, в вашому просторі ті люди, які негативно впливали, але і за заздрості, і конкуренції. Але от на даний момент говорять, що ситуація кардинально змінюється, позитивно для вас, і це дасть вам можливість вийти з бідності, безрезультативності. Тривалий час ви знаходилися в негативній ситуації, де ви не досягали результату, тому що були негативні дії в ваш бік. Зовсім по-іншому будуть складатись обставини, хоча ви тривалий час діяли, але результату не мали. Ті питання, які ви маєте на даний момент, ви не мали виходу, не мали рішення, підвішена якась ситуація, вам допоможуть. Ви отримаєте розуміння, ви отримаєте інформацію, вона вже на порозі. Як вам вирішити, як вам вийти з підвішеного стану, вихід, тобто для вас відкриється інформація. Можливо, в декого в ваше життя війде чоловік з пропозицією. Ну, тут вам говорять, що робіть вибір. Власне, ви маєте владу зробити вибір.
По відношенню до результату говорять так: ви матимете позитивний результат тільки з тим чоловіком, якщо це нове знайомство. А якщо це чоловік з минулого, то є скриті мотиви, підступність з боку даної людини, і ви не отримаєте того результату, будете розчаровані, тому й не сподівайтесь. Тому для вас інформація, якщо це нове знайомство, ви отримаєте позитивне рішення і результат з часом досягнете. Да, потрібно буде активно діяти, але ви налаштовані активно діяти, вкладатися, але от по відношенню до взаємодії з чоловіком з минулого успіху ви не досягнете. Дякую.